Об'явлення Івана Богослова, розділ десятий. І я побачив іншого ангела, могутнього. Він сходив з неба, оповитий хмарою, а над його головою райдуга, і обличчя його, мов сонце, і його ноги, як вогняні стовпи. Він мав у своїй руці розгорнуту книжку і поставив свою праву ногу на море, а ліву на землю. І закликав гучним, наче ричання лева, голосом. І коли закликав, то сім громів промовили своїми голосами. І коли проголосили сім громів, я хотів записати, але почув голос з неба, який промовляв: «Запечатай те, що сказали сім громів, і цього не пиши». І ангел, якого я бачив, котрий стояв на морі та на землі, підняв свою праву руку до неба і поклявся тим, який живе віки віків, який створив небо і те, що на ньому, і землю, і те, що на ній, і море, і те, що в ньому, що часу вже більше не буде. Але в ті дні, коли залунає голос сьомого ангела, коли він має засурмити, тоді завершиться Божа таємниця, яку він сповістив своїм рабам-пророкам. І я почув його голос із неба, який знову говорив зі мною, промовляючи: «Іди, візьми розгорнуту книгу, що в руці ангела, який стоїть на морі й на землі». І пішов я до ангела і сказав йому: «Дай мені книгу». А він мені каже: «Візьми і з'їж її. Гірка буде вона в твоєму череві, але в устах буде солодкою, наче мед». І я взяв книгу з руки ангела і з'їв її, і була в моїх устах, наче солодкий мед, а коли я з'їв її, була гіркою в моєму череві. І він каже мені знову: «Треба тобі знову пророкувати про народи, про язичників, про племена і про багатьох царів».